Здоровенькі були, це Samsung Galaxy S23 FE, продовження лінійки топових пристроїв для фанатів, як флагмани, тільки дешевше. Samsung після одного року тиші у цій лінійці смартфонів все ж таки випустили новий пристрій, який може порвати продажі, як його попередники. Чи не може? Ось давайте сьогодні у цьому розберемось. А ви обов'язково перевірте підписку на наш новий канал Гаджетаріум, це нас дуже сильно мотивує, тож підтримуйте нас, будь ласочка. Нумо починати. Почну з того, що сама по собі лінійка FE, або, якщо без скорочень, Fun Edition, почала своє існування ще у 2020 року з появою S20 FE. Ідея була у тому, щоб зробити смартфон у дизайні та з можливостями поточного на той момент флагману, але з деякими спрощеннями заради кращої ціни. Реалізація стала дуже успішною, та я пам'ятаю, як тоді файно продавались ці S20 FE. Після цього виходить S20 FE 22 року, S21 FE, та починається тиша. Ми таки не дочекались виходу Samsung Galaxy S22 FE, та я просто не міг зрозуміти, навіщо зупиняти цю лінійку, яка виявилась такою успішною. Та ось на межі 23 та 24 року Samsung все ж таки продовжують модельний ряд новеньким S23 FE. Для того, щоб адекватно сприймати усю інформацію з цього відео, треба розуміти його ціну. Він на момент запису цього відео коштує 26 999 гривень, що на 25% менше, ніж звичайний S23. Тобто сьогодні це середній сегмент. А ось по характеристикам та і взагалі по відчуттям так і не скажеш. Смартфон дуже приємний тактильно. Металеві рамки, плоске скло з двох сторін корпусу, акуратний та схожий на звичайний S23 блок камер, та все це з чудовою зборкою, без люфтів та зазорів. Сприймається монолітно та ще й має пиловлагозахист по стандарту IP68, що є максимальним рівнем для флагманських смартфонів. Тут можна посперечатись стосовно того, чи потрібно було встановлювати саме скло на задню частину корпусу цього смартфону, бо на попередніх FE був пластик, що вочевидь робило їх більш доступними. Тут Samsung зробила FE більше схожий на звичайний S23, та, звісно, це вплинуло на ціну. Цікаво, як це все вплине на продажі у перспективі. Напевно, користуватись цим смартфоном будуть у чохлі чи кейсі, тож моє зауваження стосовно того, що рамки досить гострі та до них треба звикнути, може бути і не таким важливим, але все ж таки знайте про це. Але є дещо у дизайні, що трошки приземлює та нагадую вам, що це все ж таки Fun Edition, а не звичайний S23. Це рамки коло дисплею. Вони досить товсті відносно поточних флагманів, та особливо це помітно у нижній частині дисплею.
Наскільки це критично для вас? Пишіть у коментарі, давайте закриємо це питання назавжди. Існує чотири варіанти кольору: графітовий, кремовий, м'ятний та фіолетовий. В мене якраз останній варіант. Діагональ дисплею 6,4 дюймів. Це, звісно ж, Dynamic AMOLED 2X, Full HD+, 120 Гц з підтримкою HDR10+. Цікаво, що розмір дисплею більше, ніж у S23, але менш, ніж у S23 Plus. Технологічно він схожий на старших родичів, але має трошки меншу пікову яскравість у 1450 ніт та не має динамічної зміни частоти кадрів. Перший пункт можна помітити на вулиці під яскравим сонцем, але я б не сказав, що це якась велика проблема, тому що 1450 ніт – це досить яскраво у піки, та все гарно читається. Другий пункт – динамічна зміна частоти оновлення дисплею, вона теоретично може вплинути на автономність цього смартфону, але про це ми поговоримо ще трошки пізніше. Дисплей гарний, але щоб краще його сприймати, як завжди, я раджу встановити у налаштуваннях режиму екрану природні кольори, бо у насичених щось воно занадто все контрастне. Ну, що вам ще про дисплей сказати? Це останнє покоління дисплеїв Samsung Dynamic AMOLED 2X. Є підтримка Always On Display. Дивитись кіно чи просто відео на YouTube – одне задоволення. Кути огляду дуже високі, враження приємні. Дисплей – це точно його сильна сторона. Працює S23 FE на Samsung Exynos 2200. Це той самий процесор, на якому працюють S22 усі, включаючи Ультру. Але зроблю уточнення версії для Європи, бо взагалі ще є версії S22 на Snapdragon, але не для нас. Оперативної пам'яті тут тільки один варіант 8 ГБ, а постійної або 128, або 256 ГБ. Врахуйте, що тут немає слота для сім-карти, тож пам'ять треба обрати відразу ту, яку вам необхідно, тому що збільшити ви її вже не зможете. А ось сім-карт тут можна встановити одразу дві. Останнім часом, коли я роблю огляди на смартфони, я дивлюсь на них відразу з двох призм. Перша технічна – це пошук слабких сторін усілякими бенчмарками, стрес-тестами тощо. Зараз ви бачите результати. Тут я хочу зауважити, що цей процесор гарно показує себе при довготривалих навантаженнях та зниження потужності відносно невелике, особливо це можна побачити у 3D Mark Stress Test. Друга призма – це як смартфон веде себе у житті. Він працює швидко, користуватись приємно. Уся повсякденна робота проходить плавно, так само як на поточних флагманах. А ще нещодавно на нього встановилось оновлення оболонки One UI 6 з деякими прикольними змінами та оптимізацією. З іграми тут ситуація досить непогана. У більшості випадків у важких тайтлах можна очікувати на середнє налаштування графіки. Але не в усіх тайтлах. Я пограв у досить важку гру Wreckfest, який показували на презентації S22, Погравшись з налаштуваннями, можна отримати стабільні плавні FPS на середній графіці. У Genshin Impact на мінімальних можна бачити 45 FPS, бо самі знаєте, як ця гра працює навіть на найдорожчих смартфонах. Але грати теж можна. GTA Liberty City Stories шикарно працює на середніх. До речі, я згадав, яке ж тут незручне керування на смартфоні у цих GTA. По нагріву він є. Біля камер смартфон під час навантажень стає гарячим, але суттєвого впливу на продуктивність немає. Стрес-тести, які я вже вам показав, це підтверджують. Що стосується камер, їх три. Основний 50-мегапіксельний модуль з діафрагмою 1.8 та оптичною стабілізацією. Це такий самий модуль, як на Samsung S23 та S23 Plus. Телефото з 3х зумом 8 мегапікселів, ультраширококутний об'єктив 12 мегапікселів. Зараз ви бачите приклади фото, зроблених на S23 FE. Якщо узагальнити, то практично при усіх сценаріях використання ви можете отримати гарні деталізовані знімки з файними кольорами. Мені подобається, як він знімає, особливо приємно розуміти, що так само знімає і більш дорожча модель, бо основні модулі реально однакові. Єдине, коли може виходити вже не так гарно, це складне або недостатнє освітлення. Причому, якщо це якийсь статичний кадр, то виходить непогано. А ось коли дитину хочеться сфотографувати увечері, може бути складно. Така сама ситуація з селфі-камерою, вона на 10 мегапікселів, при гарному освітленні топові фото, особливо мені подобається, як вони виглядають при контровому освітленні. При поганому освітленні якість стає гіршою, але досить непогано, як для цього сегменту. Але, як я вже говорив, у новій оболонці є усілякі фішки, включаючи AI-обробку фото, яка насправді може витягнути фотографії, скажімо так, середньої якості, збільшити деталізацію та покращити кольори. Також тепер є можливість видаляти зайві об'єкти на фото, наприклад, людей, які потрапили у кадр. Працює це непогано, але у складних сценах можуть з'являтися неприкольні артефакти. Як на мене, для першої версії такого видалення на Samsung файно. З оновленнями впевнений, що це ще покращиться. Це дуже цікаво, та глянувши на те, як це працює на S23 FE, стало ще цікавіше подивитись вже на нові S24, які ми вже дуже скоро будемо знімати. Відео знімаю роздільної здатності до 8К, але, звісно ж, для тестування робив зйомку у 4К, бо це більш вирогідний сценарій. Під час зйомки працює оптична стабілізація, до речі, доволі непогано, відео виходить дійсно плавним. Зразок ви бачите перед собою, пишіть у коментарях, як вам. У Samsung S23 FE стереозвук, він дуже об'ємний, слухати музику чи дивитись відео дійсно приємно. Та й дзвінок не прогавити, він досить гучний.
Акумулятор у S23 FE на 4500 мАч. Є підтримка швидкого заряджання 25 Вт, зарядного блоку, звісно ж, в комплекті немає. Та я б не сказав би, що це якесь досить швидке заряджання. Але за 30 хвилин 60% заряду можна забрати. По власному досвіду хочу сказати, що цього смартфону вистачає на дуже активний день роботи. Прям дуже активний, це десь 10 годин. Навіть у такому звичайному житті, мені здається, цей смартфон може тримати півтори-дві доби, що дуже непоганий показник, враховуючи, що акумулятор тут не 5000 мАч, а 4,5. Samsung Galaxy S23 FE вже не такий самий Fun Edition, як попередники. Цього року вони зробили його більш преміальним та зменшили відстань до звичайних S23. При тому все одне ми отримуємо різницю у ціні у 25%, що досить багато. Телефон вийшов цікавий, та я впевнений, що на нього буде попит, бо виглядає він як S23, в усіх базових функціях працює як S23, фотографує як S23, а коштує дешевше. Це ж, напевно, ідеальна пропозиція. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Посилання на цей смартфон я залишаю в описі до цього відео. А ви, якщо сподобався цей відос, обов'язково ставте вподобайки та перевіряйте, чи підписались ви на наш новий канал Гаджетаріум. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!